Доброго дня, малята! Скоро свято, День прапора. І я пропоную зробити вам гарну аплікацію до того свята. Отже, малята, для того, щоб зробити такий прапор, вам буде потрібен кольоровий папір, пензлик, клей та серветка. Починаємо викладати наш прапор. Викладаємо зверху вниз спочатку блакитний колір, а потім жовтий. Подивились, як в нас має вийти, і починаємо клеїти.